Російських солдат пожирає морське чудовисько кракен. Так, саме те величезне, страшне, зі щупальцями, яке проковтує цілі кораблі. І це не жарт, адже саме таку назву має найшаленіший підрозділ України, який воює з москалями. Кракен – військове об'єднання, яке не має світових аналогів. Вітаю вас, друзі! З вами Макодзеба. Сьогодні поговоримо про спецпідрозділ Кракен. Але перед цим прошу підтримати відео вподобайкою, коментарем та, звісно, підпискою. А також, якщо хочете, щоб випуски виходили частіше, підтримайте партнера цього випуску сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Усім, хто має авто, хочу порекомендувати цей сервіс онлайн-страхування. Тут можна просто і швидко оформити обов'язкову в Україні страховку автоцивілку. Порівнюйте варіанти від різних страхових, вводите дані і готова страховка прийде вам на імейл. Не треба нікуди йти, не треба ні з ким говорити. Все просто у вашому смартфоні. А з моїм промокодом MAKODZEBA10 отримуйте знижку 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Будь-який справжній військовий ще за півроку до повномасштабного вторгнення добре розумів, що стягнення військ до кордонів – це не по приколу, неминуча війна. І вже тоді ветерани Азову почали організовувати оборону та групи розвідки. Як воно мало бути, ще чіткого уявлення не мали, але до них записалися на тренування понад 3000 осіб. Просилися до підрозділу, як згадують тепер бійці, і хлопчаки по 15-16 років, і навіть 87-річний дідусь, який прийшов із власною рушницею. І хай то хто бовкне, що в Харкові одні ватніки і немає патріотів. Факти перед очима. Люди у свої вихідні проходили спеціальні тренування, навчання, курси від найкращих бійців Азову. Самі ж майстри військової справи потроху завозили до Харкова зброю, робили схованки, щоб потім негайно роздати озброєння людям. І станом на 24 лютого ветерани з легкістю мобілізували понад 800 людей із повною готовністю зустріти війну. І в березні 22 року для протистояння російській агресії ветерани Азова створюють спеціальний підрозділ, який отримав розмір цілого полку – «Кракен». До речі, Кракен має у своєму складі 5 батальйонів. Належить підрозділ головному управлінні розвідки та позиціонується як розвідувально-диверсійний. Тобто Кракен бере на себе одну із найнебезпечніших позицій.
Більшість бійців Кракену в цілях безпеки є засекреченими особами, та все ж дехто з керівництва веде публічне життя і очолює цей ворожий страх Констянтин Немічев та Сергій Величко. Констянтин Немічев, 27-річний харків'янин, офіцер ГУР, учасник Революції Гідності, екс-боєць полку Азов, брав участь у боях за Широкине, Маріуполь. У 16-19 роках заснував національно-патріотичний табір «Слобожанин», відкрив спортивну залу та реабілітаційний центр, створив у Балаклії координаційний штаб, у якому люди могли отримати їжу та одяг. Сергій Величко з позивним Чілі, 29-річний доброволець, ветеран полку Азов, офіцер ГУР. Він же є автором всесвітньо відомої кричалки «Путін», ну ви зрозуміли. В 14-15 роках у складі полку Азов брав участь у боях на Донбасі, а після 15-го року займався громадською діяльністю у Харкові, викорінював прояви сепаратизму, займався патронатом літніх людей, багатодітних сімей, дитячих будинків та притулків. Завдяки йому у Харкові зменшилось формування банд з представників російського криміналітету, припинено діяльність двох десятків наркопритонів, наливайок та незаконних гральних закладів. Росіяни настільки бояться Чилі, що навіть пропонували за його голову якусь шалену нагороду. Дуль вам, москалі, голови та душі наших героїв ціни не мають. Та й ваша пропаганда вже геть втрачає останні краплини здорового глузду, якщо він взагалі колись був. Нещодавно тріщали, що опасного нациста Чилі поймали і наказали. А тут знову винагорода за його голову. Чи ви там, пропагандони, між собою не спілкуєтесь? Ось такі у нас молоді і браві козаки керують цілим кракеном. Але на заміточку, той самий Чилі за свою героїчну діяльність досі не отримав жодної державної нагороди. При тому, що ордени у нас люблять роздавати направо і наліво, а йому чомусь пропустили. Можливо, воно йому і не треба, він і так народний герой. Але ж це не просто орден, це символ честі і поваги до героя. Кирило Буданов, сам учасник бойових дій, ветеран російсько-української війни з досвідом роботи у спецназі. І він же був одним із координаторів та ініціаторів створення Кракену. Буданов особисто планує деякі операції Кракену та навіть попри небезпеку приїздить до штабу підрозділу, спілкується з хлопцями, підбадьорює їх та надихає. Фігура він досить таємнича та засекречена, але бійці Кракену відгукуються про Кирила Олексійовича як про серйозну та досвідчену людину. Легендарною фразою підрозділу є
Выпускай Кракена!
На шевронах підрозділу зображення міфічну восьминогу істоту, символ їхньої назви – чудовисько Кракен. Так назватися запропонував виходець із морського спецназу. Тема моря йому була вже вельми до душі. Командир Буданов тільки одобрив таку ідею. Кракен – це таке морське чудовисько гігантських розмірів, яке здатне в прямому сенсі дістати ворогів із-під землі і за одним разом зжерти їх. Пам'ятаєте таку вельми приємну істоту в «Піратах Карибського моря», як він смачно ласував кораблями? От би той кракен проковтнув увесь Кремль. А в центрі шеврона підрозділу зображено руну Тейваз, німецький символ невідворотності правосуддя та бога закону, тобто судитимуть ворогів неминуче. Бійці підрозділу прихиляються до ідей українського націоналізму, адже саме націоналісти налаштовані на рішучу та результативну війну. Завдяки ідейним патріотам ми наближаємось до перемоги. Головне завдання диверсійних груп Кракену – завдати ворогу більшої шкоди та зруйнувати його плани у тому стратегічному напрямку, куди він рухається. І методи та способи їх роботи не тільки на полі бою. Зараз 21 століття і йде гібридна війна. Вояки Кракену освічені, прогресивні люди і добре долають ворожих недоумків у просторі інформації та зв'язку. Хоча і реальне озброєння у Кракен може викликати тільки світову заздрість. У розвідувально-диверсійних та ударно-штурмових операціях Кракен використовує дива новітнього озброєння: австрійські пістолети Глок, американські штурмові гвинтівки та легкі ручні багатозарядні гранатомети виробництва Хорватії. Кракен у повному складі брав участь у боях за Харків, Залізничне, Дементіївку та інші населені пункти. Так, в період з березня по жовтень 22 року Кракен звільнив тільки в Харківській області 19 населених пунктів. І саме Кракен символічно підняв український стяг над Балаклією, демонструючи всім, що синьо-жовті кольори повернуться до окупованих міст. Гордість та честь переповнює Чилі, коли він підіймає наш прапор над деокупованими селищами. Але з іншого боку підступає і смуток, і біль, бо свобода дається кров'ю, і кожна звільнена ділянка – це смерть побратима. І не дивлячись на підступну пропаганду Ерефії, на деокупованих територіях Кракен має міцну підтримку місцевих. В одному майже звільненому селищі у наших бійців закінчилось озброєння, але оборону незламно тримали. І тут із підвалу вилізає місцевий дід, задоволений, що наші приїхали, і дарує хлопцям РПГ. Каже, у руських відібрав, а вам знадобиться. Ото дід, можна такого з собою у розвідку брати. А в 23-му році Кракен брав участь у боях біля Соледару та понівеченого Бахмуту. За деякою інформацією, Кракен навіть проводив диверсійні операції на території Ерефії. І сам же Кирило Буданов у документальному фільмі «Рік» Дмитра Комарова назвав Кракен одним із найбільш боєздатних підрозділів України.
Кожен боєць Кракену вже герой, але окремо командир Чилі виділяє одного зовсім юного вояку. Був важкий бій, і він йшов вперед у групі побратимів. Кожен сантиметр наступу давався неймовірними зусиллями, але попереду засів ворожий кулеметник. Вони намагалися стріляниною ліквідувати ворога, але нічого не виходило. І окрім цього наш герой залишився відрізаним від своїх, один біля якоїсь халупи. Але він не перелякався і вступив у бій з кулеметником, бо знав, якийсь час і ворог знищить його побратимів, того і взяв весь удар на себе. Кулеметника він ліквідував, але самого поранило у ногу. Він застряг між хатою, не маючи змоги надати собі медичну допомогу, так і загинув, ціною життя рятуючи інших. Мабуть, і ворогів здивував такий зухвалий героїзм, адже тіло нашого воїна ті прокляті окупанти таки повернули. А що ж до Вагнеру, це одна із найбільш рекламованих пропагандистами злочинних груп. Одні кажуть, що там суцільна алкашня і зеки, а інші, що дійсно серйозний і небезпечний підрозділ. Але і то, і то частково правда. Як розповідають бійці Кракену, Вагнер бере тим, що перед себе випускає відморожених зеків, як убойне м'ясо, а позаду вже йдуть навчені солдати. Їм своїх ніколи не шкода, для них люди то пішки, а війна то свято. В тому і наша різниця. Ну і песи з ними, тими зеками, але ж поки ту алкашню переб'ють, погибає багато наших хлопців. Одним із найважчих таких боїв Кракену з Вагнером був під Соледаром. Одну колону зеків переб'ють, та нові десь пролізуть, як саранча. Тих покидьків Росія змивала сюди, як непотріб суспільства. Їм видавали один сухпайок, а інше казали добудьте самі. Тобто свідомо підштовхували до крадіжок та мародерств. Ось так воно працює в другій армії світу. Якщо хочете дізнатися більше про ЧВК «Вагнер» або про когось іншого, обов'язково напишіть це в коментарях, про кого хотіли би ви побачити наступний випуск. А також обов'язково підтримайте мій канал донатами, щоб у мене була можливість частіше знімати випуски. Посилання залишаю під цим відео. Бійців Кракену звинувачували в нацистських діях, грабунках будинків та в занадто жорсткому поводженні із російськими полоненими. Але хто ж це сказав? Звісно, російська пропаганда, бо про нацизм це так в їх дусі. Від безвиході йолопи з РІА Новин заявляли, що Кракен на 100% складається з колишніх ув'язнених та кримінальних елементів. Та, мабуть, пропагандони просто писали про вагнерівців та змінили назву на Кракен. А далі інформаційний пронос кремлівських агентів полетів на всю. Околиці Харкова зазнали мародерства з боку нацистів Кракену. В селищі Старий Салтов відбувається викрадення людей руками Кракену. А людей чи москалів, ви не уточнили. Для вивезення награбованого Кракен використовує волонтерів. Що ж тут можна сказати? Брешуть, значить бояться. Сам же Кракен ці звинувачення категорично відкидає.
Чудовисько чудовиськом, а в нас вік інформаційних технологій. Тому, щоб потрапити до підрозділу, необхідно заповнити анкету на сайті, і тоді з кандидатами, можливо, зв'яжуться. Але слід звернути увагу, що у попередній набір тільки за 2 доби аж 800 людей виявили бажання стати частиною Кракену. Тому конкурсна основа і величезна конкуренція. Та й відбір непростий, навіть жорсткий, як до Азову чи козаків-характерників. Бо ж, зодягнувши військову форму, докорінно змінює спосіб життя. Цілих 14 днів на полігоні, біг 5 кілометрів, підтягування на турніку та інший комплекс вправ, і це тільки на фізичну витривалість. А боєць такого підрозділу має бути міцний і фізично, і морально стійкий, і мати чітку мотивацію та бажання кожен день навчатися та вдосконалюватись. І основа справи її – усвідомлення. Кожен військовий кракену знає, що його чекає – або перемога, або смерть. І, на жаль, чимало бійців підрозділу загинуло. А ті, хто вже пройшов перевірку, подають документи і вперед. До речі, контракти бійці не укладають, їх беруть до моменту демобілізації, тобто до закінчення війни. Тільки якщо військовий офіційно хоче стати офіцером, з ним укладають контракт, але термін його дії також до моменту демобілізації. Що ж ми можемо сказати про кракен? Їх життя комусь схоже на гру зі стріляниною, де вони супер-герої. Так, але, на жаль, у них все по-справжньому. І кров, і смерть, і всі ті страшні емоції, далекі від мирних людей. То є славні вояки, нащадки скіфського та козацького роду, з тим самим шаленим духом та затятістю, лише воюють сучасними технологіями, та все ж з тими ж східними недогризками. Вони тримають у своїх сталевих руках шлях до свободи та ворогів за горлянки. І якщо Азов – це атом, то Кракен – це його ядро. А напишіть ваші враження від Кракену. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете підтримати донатами. А також залишаю вам посилання на книжковий інтернет-магазин, де зараз є класні та круті акції. Також, звісно, чекаю від вас активності. Підтримайте мій канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Всім перемоги! Всім па-па!